Всім привіт! Рада всіх бачити! З вами Tetiana Bykova, власниця рекрутингової агенції Bykova Recruitment Agency, кар'єрний консультант, інстаграм-блогер, власниця курсу ай ті-рекрутинг для початківців і курсу «Технічний рекрутер». Підписуйся на мене в інстаграм. І сьогодні на моєму ютуб-каналі я буду розповідати про результати опитування, яке я проводила разом з моєю командою Bykova Recruitment Agency та моїм партнером компанією Cleverstaff щодо найму ай ті-спеціалістів на двадцять двадцять четвертий рік. Тож сьогодні хочу вам розповісти загалом про кількість респондентів, які відповіли на наші питання. Було вісім питань, і ми отримали сімдесят чотири відповіді від ай ті-компаній. Тобто це були власники компаній, рекрутмент-ліди, рекрутери або операційні менеджери. Ми опрацювали більше п'ятсот компаній. І, на жаль, з п'ятисот компаній ай ті-компаній України отримали відповідь лише від сімдесяти чотирьох людей. Чому ж інші компанії не погодились пройти опитування? По-перше, це конфіденційна інформація. І дуже багато рекрутерів і рекрутмент-лідів не захотіли поділитись конфіденційною інформацією. Хоча в моєму опитуванні в нас ми наголошували на тому, що інформація щодо компанії не буде розповсюджуватись, тому що буде загальна аналітика по всім компаніям, які доєднались до опитування. Також дуже багато компаній просто не мали цих планів найму на двадцять четвертий рік, тому що зараз криза, зараз війна, зараз нестабільна ситуація в світі, і особливо аутсорс та аутстаф бізнес, вони дуже залежать від своїх клієнтів. І наразі теж не змогли прогнозувати приблизний найм. Для розуміння картини найбільшу кількість респондентів, а саме п'ятдесят відсотків, склали продуктові компанії. І щодо кількості людей в цих продуктових компаніях, тобто це були компанії до п'ятдесяти людей в штаті, можна сказати, стартапи, невеличкі продукти.
Найбільша частка учасників опитування, двадцять шість відсотків компаній, має намір найняти від десяти до двадцяти спеціалістів протягом двадцять четвертого року. Найбільше фахівців від ста осіб планують залучити лише шістнадцять і чотири відсотки компаній, а п'ять і п'ять відсотків компаній взагалі не планують найм в двадцять четвертому році. Це пояснюється тим, що багато аутсорс і аутстаф компаній зараз вразливі як ніколи. Дуже багато клієнтів не продовжили контракти в двадцять двадцять четвертому році і вийшли з України через ризики мобілізації, першочергово, через те, що нестабільна ситуація, клієнти не хочуть ризикувати своїми грошами і зараз вони наймають українців за кордоном або не наймають взагалі. Трохи кращою є ситуація в продуктових компаніях, але і тут є своє але. Невеличкі продукти, вони також мали скорочення в штаті, тому що інвестиції зараз отримувати стало набагато складніше, ніж раніше. Інвестори, вони дивляться фінансову звітність, вони оцінюють, наскільки продукт може себе монетизувати, і, е, загалом, е, зменшилась кількість інвестицій. Тому продуктові компанії, вони, е, зменшили кількість співробітників, були невеличкі скорочення. На питання щодо найму джуніор-спеціалістів в двадцять двадцять четвертому році майже сорок вісім відсотків компаній відповіли, що не планують цього робити взагалі. Чому так? Джуни потрібні, коли є активне зростання і розвиток в компанії. Зараз, на жаль, є криза і є скорочення проєктів, тому не потрібно активно розширювати бізнес. Через це не наймають джунів. За останні два роки війни ми бачимо активну тенденцію, що дуже багато людей пішли на курси в різні ай ті-школи, щоб здобути професію, яка гнучка, яка затребувана, але, на жаль, ми стикнулися з ситуацією великої конкуренції. Ми маємо ікс десять відгуків на джунові позиції, і через це Позиції закриваються внутрішніми рекомендаціями, і навіть ці відгуки, вони не доходять до рекрутерів і до опрацювання. Тому пошук роботи для джунів зараз займає шість місяців або й довше. Я, як кар'єрний консультант, не раджу зараз саме оплачувати і обирати курси, якщо ви не маєте фінансової подушки і ви, наприклад, хочете звільнитись і маєте план закінчити курси, а потім швиденько знайти роботу. Є великі ризики, тому, будь ласка, прорахуйте все, щоб потім не бути в ситуації, коли закінчились гроші і ви вже шість місяців не можете знайти роботи, ви в відчаї і в депресії. Щодо створення інтернатур в ай ті-компаніях України. п'ятдесят п'ять і чотири відсотки респондентів відповіли, що не планують цього робити, тому що не бачать зростання на цей поточний рік. А що ж робити з тими людьми, які залишились на бенчі? З сімдесяти чотирьох компаній, які пройшли опитування, лише тринадцять відповіли, що в них дійсно є бенч. Загалом зараз тенденція неоплачуваного бенчу, і якщо протягом місяця співробітнику не можуть знайти проєкт, то його звільняють. Також ми маємо негативну тенденцію серед великих крупних аутсорс компаній. На жаль, вони не наймають в Україні взагалі. Дуже багато компаній відкрило офіси в Польщі і пропонують релокацію саме українським співробітникам в Польщу. Ті українці, які хочуть залишатись в Україні, на жаль, вони обмежені в кількості нових проєктів. Кого ж будуть шукати в двадцять двадцять четвертому році? Зі своєї сторони і аналізу ринку ай ті хочу додати, що у всіх позиціях додаються досвід з ей ай-інструментами. Тобто людина має розбиратись і вміти автоматизувати дуже багато процесів за допомогою штучного інтелекту, та також буде розвиватись сфера Military Tech. Хочу також акцентувати вашу увагу, що зараз на ринку дуже мало позицій відкритих для фронтенд-спеціалістів та для тестувальників. Тобто в нас є скорочення і дуже багато спеціалістів, саме фронтенд-розробників і тестувальників, вони залишились без додаткових проєктів, і тому знизились зарплати. Таких спеціалістів в п'ять разів більше на ринку, ніж потребує ринок. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, і я вам раджу додатково почати вивчати нові мови програмування, щоб мати змогу перейти в інший напрямок. Тому що саме по тому, що я бачу в цьому році, не буде активного зростання по позиціям фронтовим та також по тестувальникам. Тобто зараз є такий тренд, що тестувальник має знати як manual, так і automation. На жаль, не буде такої кількості мануальних позицій відкритої, тому подумайте, будь ласка, куди ви можете перейти, що ще ви можете довчити, щоб бути в топі і бути затребуваним спеціалістом в двадцять четвертому році. Аналізуючи запити своїх клієнтів в агенції і спілкуючись з ними, в мене, на щастя, всі клієнти розглядають українців. Ми продовжуємо найм в Україні. Також хочу підмітити таку тенденцію, що дуже багато компаній переходять знову до офісного графіку і пропонують співробітникам або гібридну модель, тобто два-три дні роботи в офісі, інший час вже ремоут, або чисто офісну роботу, особливо в Києві. І а, якщо ми кажемо про а, віддалену роботу, а, то наразі клієнти хочуть а, спочатку розглядати українців, які знаходяться за кордоном, розуміючи, наприклад, ми а, там, в пошуках, наприклад, там, місяць розуміємо, що, на жаль, ми не можемо закрити позицію, тому що ті українці, які за кордоном, вони переважно хочуть вже знайти роботу на місці і закріпитись, і мати офіційне оформлення. Тому саме оформлення через, наприклад, український ФОП для українців за кордоном, воно менш привабливе. І ми потім через місяць пошуку повертаємось до кандидатів з України і з радістю розглядаємо тих спеціалістів, незважаючи на ризики. Також зі своєї сторони, роблячи підсумки, хочу сказати, що двадцять четвертий рік буде ще кризовим роком, не буде зростання бізнесу в IT, але ж я маю надію, що в двадцять п'ятому році ситуація стабілізується, що буде закінчення війни і, звісно, буде зростання проєктів, клієнти повернуться в Україну і бізнес піде вгору. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, інформація була корисною. Я буду вам дуже вдячна за підтримку мого молодого YouTube канала. Підпишись, постав лайк і до зустрічі. Па-па!